Герої не вмирають. Герої поміж нас. Маруняк Федір Богданович, старший стрілець 1-го гірсько-штурмового відділення, 3-го гірсько-штурмового взводу, 3-ї гірсько-штурмової роти, 108-го окремого гірсько-штурмового батальйону, 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Народився 24 червня 1978 року у селі Середній Угринів, що на Калущині. Сім'я була дружньою і багатодітною. Як старший син у родині, Федір став надійною підтримкою та опорою для батьків. Піклувався про молодших братів та сестру, які любили та поважали брата, адже він був хорошим другом та порадником. Між дітьми завжди панувала злагода та взаєморозуміння. Навчався у Староугринівській школі. Після 9 класу вступив до Войнилівського професійного училища. Порядний, відповідальний, товариський і дуже скромний. Таким пам'ятають його одногрупники та педагоги. У 1996 році був призваний на строкову службу, яку проходив у місті Сторожинець. Повернувшись з армії 2 травня 1998 року, одружився з чудовою дівчиною Марією і так став жителем села Новиця. У подружжя народилися двоє синів – Євген та Віталій. Батько намагався виховати їх чесними та справедливими людьми, адже й сам був добрим, товариським і загостреним почуттям справедливості. Жартівливий і веселий. Він мав багато друзів, у котрих про нього залишилися назавжди теплі і щирі спогади. Знаходив спільну мову із дорослими і дітьми. Був добрим майстром, їздив по заробітках. 26 липня 2022 року став у ряди воїнів, щоб дати відсіч ворогу. Служив старшим стрільцем у гірсько-штурмовій роті. Воював у гарячих точках, спочатку під Херсоном, потім під Бахмутом. Був контужений, двічі отримував осколкові поранення та завжди повертався у стрій. Побратими згадують Федора Маруняка як відважного воїна, справжнього патріота, котрий до останнього подиху боронив свою землю від російського агресора. Загинув воїн 14 березня 2023 року. При виконанні бойових дій, отримавши вибухову травму несумісну з життям у селі Спірне Бахмутського району Донецької області. Йому було 44 роки. За нашу свободу, за незалежність країни платиться страшна ціна. Своє життя віддають найкращі. Ми втратили ще одного героя України. Федір Маруняк заплатив найдорожчу ціну за нашу свободу, віддав власне життя. Він назавжди залишиться в пам'яті тих, хто його знав, мужнім сином українського народу, відважним воїном та справжнім захисником. Для усіх нас він є прикладом патріотизму і самопожертви. Написала у соцмережі Фейсбук голова Калуської РДА Жанна Табанець. Свій останній спочинок Федір Маруняк знайшов 19 березня на кладовищі у селі Новиця. Світла йому пам'ять і вічна слава. Адже герої не вмирають.